Є така світова практика. Коли місто хоче залучити приватні гроші, воно створює для цього максимально сприятливі умови. Наприклад, проводить інвестиційні конкурси. Приніс проекти фінанси, виграв такий конкурс, отримуй дозвіл на будівництво об'єкта за спрощеною системою. А тоді він твій, разом із землею. Добре і місту, і інвестору. У Києві гарну ідею реалізували по-українськи. Більшість об'єктів взагалі не збудували, а землю під частиною з них застовпили за людиною зі свити Януковича. Точніше, за його коханими жінками. Поштова площа – географічний центр Києва, звідки вимірюють відстань від столиці до інших міст. Це місце вже давно спотворює будівництво, яке затяглося на роки. Навесні 2013-го у київській мерії зрозуміли, на обіцяну транспортну розв'язку і пішохідну зону на Поштовій площі у них просто не вистачає грошей. Тому вирішили залучити інвестора, якому взамін пообіцяли підземний торгівельний центр. Пройшло 2 роки, але замість обіцяної пішохідної зони і вільного виходу до Дніпра кияни можуть спостерігати ось таку картину. Дякувати за розриту і досі не облаштовану ділянку в центрі столиці треба компанії-переможцю інвестиційного конкурсу «Хенсфорд Україна». Директорка цієї компанії, створеної за місяць до оголошення конкурсу, Марина Ткаченко. У соціальних мережах дівчина запам'яталася любов'ю до автомобілів і відвертих фото. Насправді за нею стоять серйозніші люди. Засновник компанії – британська фірма зі схожою назвою Hansford Impex LLP. За даними відкритого британського реєстру, її членами правління на момент заснування були дві інші компанії. Вони ж значаться членами правління фірми Westerton Commerce LLP, яка входить до складу засновників компанії «Київ Арт». Запам'ятайте цю назву. Фастфуд з парковкою навпроти входу до південного залізничного вокзалу столиці. Це вже об'єкт безпосередньо «Київ-Арту», також інвестиційний. У 2012-му компанія виграла право звести заклад харчування впритул до церкви. Тепер вони дуже пасують одне одному. Ця ділянка під проспектом Перемоги також об'єкт інвестиційного конкурсу. Силами приватної фірми «Київарт» тут мав би з'явитися паркінг та будівля громадського призначення. Це не сподобалося прокуратурі, яка вважає таке використання землі нецільовим і тепер через суд вимагає скасувати угоду. Попри те, що за землю триває судова тяганина, договір між приватною фірмою і КМДА досі чинний.
А це вже Оболонь, північний район Києва. Навесні 2014 року підпис Володимира Бондаренка, тодішнього голови Київміськадміністрації, дозволив Київарту звести недалеко від популярного торгово-розважального центру багаторівневий паркінг. З іншого боку цього ж ТРЦ Бондаренко дозволив збудувати аналогічний паркінг. Наразі замість машиномісць тут ялинка. Інвестпроект мала реалізувати компанія СВП Груп. Запам'ятайте й цю назву. СВП Груп також виграла інвестиційний конкурс на зведення паркінгу на 1,5 гектарах прямісінько перед входом до столичного виставкового центру. Жодного натяку на сучасну парковку та її будівництво ми не знайшли.
Я підписував рішення, яке я за своїм статусом мав підписати, рішення інвестиційної комісії. І все. Крім мене його ніхто не може підписати, а не підписати, я мав йти в суд і доказувати, чому я не підписав. У мене аргументів для непідписання не було.
Насправді, про скромні можливості СВП Груп та ознаки фіктивності компанії владу Києва попереджали з СБУ. КМДА відповіла – все під контролем.
Учасниками конкурсу із залучення інвесторів до реалізації проєктів було забезпечено виконання умови їх участі у відповідних інвестиційних конкурсах, у тому числі в частині надання конкурсного забезпечення, гарантії банку щодо забезпечення виконання ними фінансових зобов'язань перед міським бюджетом.
Нам вдалося отримати інформацію про всіх учасників конкурсів, де перемогли згадані у документах прокуратури та СБУ фірми. Троє з учасників конкурсів, за дивним збігом обставин, мають мобільні номери, в яких різняться тільки останні цифри. Двоє, попри свіжу реєстрацію, вже в процесі ліквідації, а ще одна фірма виявилася кредитором інших двох. Невже інвесткомісії не бачили очевидних речей? Наші співрозмовники кажуть, навпаки, переможці були відомі заздалегідь.
Оголошується лише конкурс, про що не оголошуються ні умови, нічого. Розкриття пропозицій не проходить публічно відкрито. А безпосередньо не бачимо конкурентів, хто брав ще участь на той чи інший конкурс. Тому і складається враження, що виграють компанії, які пов'язані ще з колишніми регіоналами.
А тепер найцікавіше. Чия постать ховається за компаніями, які отримали ласі шматки столичної землі? Знайомтесь, Андрій Кравець, екс-очільник Державного управління справами або ДУСі, резиденція в Межигір'ї, особистий гвинтокрил, елітна випивка та делікатеси. Віктор Янукович довіряв своєму завгоспу багато важливих речей. Кравцю теж гріх скаржитися на колишнього боса. Він, м'яко кажучи, не бідував. Пам'ятаєте Київарт? Директорка і співвласниця компанії Марина Пелих, дружина Кравця. Виграні у 2014 році інвестиційні конкурси – лише вершина айсбергу. За часів панування Януковича Пелих керувала кінотеатром «Зоряний», де розмістилася штаб-квартира партії регіонів, а її фірма стала латифундистом.
Чи допомагає Андрій Кравець дружині будувати бізнес? Про це ми хотіли запитати саму пані Пелих. Після кількох хвилин роздумів охоронець за дверима вирішив не пускати нас всередину. Та Марина Пелих не єдина жінка в житті Кравця. Пам'ятаєте компанію СВП Груп? Її директорка і співвласниця Валентина Свиридова. Живе вона у Комсомольську, де народився і починав будувати кар'єру Кравець. Свиридова – приватний підприємець, продає текстильні вироби. Це підтверджує її сторінка у соціальній мережі, де вона активно рекламує свій товар. Вона – перша дружина екс-очільника Дусі і, за інформацією наших джерел, матір його старшого сина Володимира. Отримати коментар від Свиридової ми вирішили наживо. Ми приїхали на Крутий узвіз 6/2. Тут юридично прописано ТОВ СВП Груп, але будівлі з літерою А не існує фізично. Тому довелося дзвонити.
И я знаю, что ваша фирма СВП Group получила два из них. И я хотел спросить, почему они не реализовываются и будут ли они реализованы, как быстро?
Ну, я пока на этот вопрос не могу ответить. В наше тяжелое время.
Я понял. Тогда еще один вопрос такой более личностного характера. Ваш первый муж Андрей Кравец помог вам в этих земельных вопросах или это ваша инициатива была?
Это моя инициатива.
Полностью, да? То есть он не имел никакого к этому отношения?
Да. Вообще абсолютно, да.
Схоже, Андрій Кравець – справжній джентльмен, який ніколи не забуває про своїх жінок і іноді робить їм цінні подарунки. При цьому столична влада чомусь забуває про інтереси киян. Мабуть, у неї коротка пам'ять.